Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, поволі наближається зустріч в Анкориджі на Алясці між президентом Трампом і московським фюрером Путіним. З'являється все більш деталей про місце зустрічі, час зустрічі, перелік питань. А причому з'являється достатньо цікава тематика, як з моєї точки зору, тому деякі з цих інформацій дозволю собі прокоментувати. Чому дискусія така гаряча і вона не вщухає? Бо присутня фігура Дональда Трампа, яка є абсолютно непрогнозована, і, власне, завдяки цьому весь час вкидаються якісь нові, нові додаткові питання дуже емоційного характеру, тому іноді з'являються змістовні пропозиції, які, на моє переконання, є дуже принципово далекими від того, що вони можуть обговорюватися. Найбільше промовисто про тему, зміст зустрічі говорять склади делегацій. І це найважливіше. Бо насправді треба чітко розуміти, що все-таки це серйозна справа, зустріч, і тут треба, щоб брали участь люди, які розуміються на тематиці. Ну, давайте подивимося, хто це з обох боків, і дуже легко можна вийти на питання, а про що вони можуть говорити. Ну, те, що стосується рашистів, це Лавров, міністр закордонних справ, ну, зрозуміло чому, бо це, скажімо так, зовнішньополітичний діалог. А Білоусов, міністр оборони, теж зрозуміло, Силуанов, міністр фінансів, Дмитрієв, керівник фонду, ну, контакт мав певний, тому він тут. І Ушаков, радник президента Рашистської Федерації Путіна. А як видно із цього переліку, тема корисних копалин, що на окупованому українському Донбасі, що на Алясці, вона навряд чи може бути предметом розгляду. А постановочно подальшої роботи може й бути, але тут хто буде обговорювати питання, які стосуються корисних копалин, видобутку і так далі. Хто із людей, які тут зазначені, навіть розуміє проблему з точки зору кількісних параметрів і так далі. Тобто це може бути поставлено як задача, тому ці догадки, їх необхідно просто виключити з переліку. Наступне, якщо подивитися на склад делегації з Вашингтона, тут є про що говорити ще більше. Трамп, Венс, Рубіо, Віткоф і Келлог.
Перше, в правилах і традиціях в Вашингтоні президент і віце-президент, ну, не літають разом. Причина тут зрозуміла в питаннях безпеки. Тут з'являються обоє. Чому? Ну, по-перше, це наслідок того, що Дональд Трамп спілкувався з європейцями, а постійно в діалозі з європейцями зі Сполучених Штатів Америки були тільки дві особи: Ді Джей Венс і Келлог, генерал. Ті слова, які були сказані і прогарантовані Дональдом Трампом, є зрозумілими, і суть їх полягає в тому, що має хтось, хто їх має трансформувати. А це може робити Венс або Келлог. Ну, Келлога статус занизький для того, щоб вести такий діалог. Тому очевидно, що тут з'являється Джей Ді Венс. А ще є одна проблема. Уже з усього видно, що для Трампа тема стає втомливою, і очевидно, що тим, хто буде вести це питання в подальшому, стане віце-президент Сполучених Штатів Америки. Ну, власне, те, що діалог з Україною в робочому плані постійно вів віце-президент Сполучених Штатів Америки, як було і в попередніх каденціях, то очевидно, що це буде так і в нинішній ситуації. Тому тут все більше і більше з'являється фігура Джей Ді Венса. І ще раз підкреслю, це цілком закономірно, що появляється фігура, яка постійно знаходиться в діалозі, як з українською стороною, так і з європейцями. І якщо подивитися на цей перелік осіб, так, це те коло людей, які здатні обговорити питання російської агресії. Але вони далекі від предметного розгляду, детального розгляду, тобто це постановочні проблеми. І так уже стає більш-менш зрозуміло, що ситуація, яка складається, це зустріч свого роду першого побачення. Тому що серед тих, хто є в цьому списку, немає людей, які можуть працювати безпосередньо по тексту. Тобто це діалог, який може привести до постановки задач, от, і формулювання концептуальних напрямків, але не до розв'язання, не до робочих речей.
Бо ні міністри рашистські, ні те ж саме те, що стосується віце-президента і державного секретаря, не можуть бути в такому процесі технологічному. Це політичні фігури. А що стосується Віткофа, то тут взагалі немає про що говорити. Ну а генерал Келлог, він радник, і в цьому випадку він просто як особа, на яку спирається в інформаційному, діловому, технологічному плані Джей Ді Венс, який не в усіх випадках контактував з європейцями, і він не контактував на технічному рівні з українською стороною. Це означає, що треба перше, що викинути звідси питання, які стосуються різного роду корисних копалин і так далі, бо очевидно, що певна частина інтересів особистих Дональда Трампа і Путіна буде обговорюватися в першій частині, коли буде розмова один на один. Бо що ж же пообіцяв все-таки московський фюрер у цій ситуації? І, можливо, в цій ситуації і є ці речі, які пов'язані з темою корисних копалин на Алясці і корисних копалин на території українського нині окупованого рашистською армією Донбасу. Тут, але це можуть бути лише, умовно кажучи, домовленості про те, щоб сформувати завдання комусь почати працювати над цією темою. Тому що рішення тут не може бути прийнято, тут уже очевидно. Далі. Зрозуміло, що такий склад делегації говорить про те, що окрім питань, які стосуються російської агресії проти України, буде цілий ряд двосторонніх речей. І тут уже із-за присутності Лаврова і Білоусова, і Сілуанова явно говорить про те, що будуть, так як само, як і Джей Ді Венс, Рубіо, будуть обговорюватися питання, які стосуються двосторонніх відносин. І тут явно проглядається тема санкцій, тому що з одного боку є Сілуанов, а з іншого боку Рубіо. Він же радник з питань оборони і безпеки, він же держсекретар. Тобто треба розуміти, що це буде в його віданні. От, ну а з парка Білоусов, Сілуанов тим більше говорять про те, що це буде. Таким чином можна сказати, що <clears throat> тема, які стосується особистих інтересів Путін, Трамп, це тема Дмитрієва і Віткофа. І очевидно, що ці двоє будуть присутні на зустрічі, так званій тет-а-тет. Далі є цілий ряд двосторонніх питань, які стосуються ядерної безпеки, питань глобальної безпеки. І це тема, яка буде обговорюватися З одного боку Путін, Білоусов, Сілуанов і Ушаков, а з іншого боку Трамп, Венс, Рубіо і Келлог. Віткофа до цього взагалі не допустять. Можливо, навіть і Келлога. Тут достатньо радника з питань безпеки, і він же державний секретар. Тема агресії російської і просування далі тут, вона настільки часто звучала, що в ній, для того, щоб її завалити, Путін буде тримати біля себе Лаврова, і це зрозуміло, що для чого береться ця особа. Лавров не є конструктивною людиною за будь-яких умов і в будь-якій справі. Це просто особа, яка руйнує все. Ну і зрозуміло, що вже видно дуже чітко, що говорити про те, що ці два склади можуть досягнути якогось принципового рішення, це, ну, явно себе дурити. Тобто з усього видно, що делегація, яка їде на зустріч із Трампом з Москви, це делегація, яка їде просто казати «ні» з усіх би питань, які б не запропонував Дональд Трамп. Ну, можливо, скажімо, почавши з власних інтересів, обидва, і фюрер московський, і Дональд Трамп, можуть якимось чином щось там якось сподіватися. Хоча, виходячи з особистих характеристик, особливо рашистської делегації, це не та команда, яка здатна рухатися позитивно і конструктивно. Тобто це руйнівники сподівань, планів Дональда Трампа. Тут уже очевидно і зрозуміло. Ось приблизно те, що видно по складах, які готуються на даний час їхати на зустріч в Анкориджі, на Алясці, і те, про що вони можуть говорити, і який може бути результат. Очевидно, що тут немає людей, які глибоко предметно розуміються на темі, окрім Келлога, от, які задіяні і володіють фактажом, пов'язаним із російською агресією. Решта – це ті, хто можуть знати загальні підсумкові цифри, але ніяких технологічних деталей вони не розуміють, і до них вони не те, що не допущені, допущені, однак це не ті масштаби, які оперують технологічним рівнем. Тобто можна одразу сказати, що поки що, ну, максимально на що можна робити ставку, що це дві групи людей для того, щоб познайомитися і сформувати завдання. От, ну, хіба що Напрямок розв'язання. Ну, розв'язувати проблеми тут нікому, що з одного, що з іншого боку. Важливо пам'ятати те, що поява Венса явно свідчить про те, що питання буде передано в його управління. Дякую вам, що слухаєте, дивитесь. На все добре. Будьте здорові. До побачення.